Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде про спільний проект «Магічний кубик», який організовує, як завжди, наша Оленочка Буганова. Посилання на її канал, а також на канали всіх інших дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, я залишу в описі під цим відео. Якщо ви ще не знайомі з цим спільним проектом чи з цією грою, я вам коротко розповім. Нам потрібно мати шість початих проєктів. Це можуть будь-які проекти handmade, шість, тому що у кубика шість граней. І кожного дня з понеділка по п'ятницю Олена буде нам кидати кубики, два кубика, які будуть означати процеси, які ми маємо в'язати саме в цей день. Це дуже цікаво і це допомагає просувати ті процеси, які ви не хочете, ну, дуже сильно в'язати, але їх все-таки потрібно просувати. А тут, як-не-як, нам в кубик вказує, що ж нам в'язати. Тому я пронумерувала свої процеси і хочу вам показати, які ж шість процесів я буду брати з собою цього тижня. І під номером один у мене лялечка, яку я почала в'язати в дуже важливому марафоні, але ніяк не можу закінчити. В мене відв'язане тіло, в мене відв'язана голова, мені залишається оформити обличчя, вив'язати їй волосся, зачіску і дов'язати сарафанчик, ну і, звичайно, зшити. Тому лялечка — це буде моїм процесом номер один, який я беру з собою. Процесом під номером два буде також іграшка з цього марафону, яка в мене вже, так само як і лялечка, більше місяця лежить без прогресу, і це мишенятко. Тут в мене вже обличчя оформлене, в мене відв'язані дві ручки і відв'язаний хвостик. Тому ну, тут ні тут, ні тут, ні в мишки, ні в лялечки немає де ставити маркери, тому що потрібно починати вив'язувати нові деталі. Мишка — це буде процес під номером два. Під номером три в мене буде шапочка для моєї донечки, яку я починала цього тижня в стартах. Шапочка із Lana Gatto Baby Soft. В'яжу я її в дві ниточки на спицях три міліметри. Набрала я сто петелечок, і є в мене сумніви, що, можливо, вона буде маленька на донечку, але я ще трошечки прив'яжу і подивлюся. Буде дуже шкода знову перев'язувати, тому що це вже перев'яз. Я починала в'язати цю шапочку в шапкоманії з Раїси Бере, і тоді я починала її в'язати японським візерунком попереду, а все інше була лицева гладь, але я неправильно розрахувала кількість петель, і шапочка вийшла замала на доню. Тому я вирішила її перев'язати резинкою, І на цей раз сподіваюся, що я таки вгадала. Зараз в мене під боком немає маркера, але я поставлю маркер, коли випаде цей процес, тому що, можливо, я сьогодні ще щось попросуваю. Тому ця шапочка – це процес під номером три. Під номером чотири в мене джемпер, який я також починала цього тижня в шалених стартах. І тут я так само не буду ставити маркер, тому що, можливо, я його ще трошечки е, продовжу. Цей джемпер я в'яжу із пряжі. Цей джемпер я в'яжу із подарованої мені пряжі, це Lady Yarn Superwool. Тут сімдесят, тут двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил, в ста метрах двісті шістдесят грам. Ось такий колір, він насправді трішечки темніший, ніж передається вам на камеру. В'яжу джемперочок візерунком рис. Попереду тут будуть ось такі от квадратики лицевої гладі, де я планую зробити вишивку. Тому ззаді просто рис і також таким візерунком будуть рукавчики. Тому так, це процес номер чотири, і я кажу, маркерочок я також поставлю трішечки пізніше, тому що є надія, що я ще щось сьогодні зможу пов'язати. Під номером п'ять у мене буде рубрика «Їстівне», а також пасхальний декор. Цього тижня я починала в'язати капусту для своєї доні, але казала, що вона мені не дуже подобається, я хочу дов'язати їй ще листочки. Тому я дов'яжу ще листочки на цю капусту і е, хочу понав'язувати, ну, ще щось, тому що, якщо ви дивилися мої попередні відео, я казала, що в мене в планах в'язати кожен тиждень хоч щось з цієї рубрики для своєї доні. Тому е, в планах дов'язати капусту і почати ще щось. А також я сюди під цей номер додала пасхальний декор. Я вив'язала ось таке от яєчко. Я купувала пластикові заготовки, і пластикову, і дерев'яну заготовку яєчка. Зараз вам покажу. Ось такі от в мене є заготовочки. Це повністю дерев'яна, це пластикова. Це я обв'язала пластикову і хочу по ній зробити вишивку. Тому, якщо буде випадати цей номер, я буду робити вишивку по цьому яєчку, а також дов'язувати, ну, обв'язувати іще яєчки. Значить, це буде мій процес під номером п'ять. І під номером шість у мене буде перев'яз. Я собі в капсулі на зиму зв'язала ось таку от шапочку. Це шапочка з Gazzal Baby Wool ікс ель. Шапочка для мене, і скажу, що мені не подобається її маківка. Вона вийшла дуже загостра. У мене ще залишається пряжа, тому я хочу цю маківку розпустити, дов'язати ще трішечки довжини і трішки інакше її закрити. Тому Ну, якби це процес у мене вже розпочатий, розпочатий, його треба трішечки розпустити та перев'язати. І це буде мій процес під номером шість. Ось такі в мене плани, тому я з нетерпінням буду чекати сьогоднішнього вечора, коли Оленка викине нам кубики, і постараюся підключатись до вас кожного дня, щоб розповідати, які я процеси буду брати з собою е, саме в цей день. Тому не переключайтесь і скоро з вами зустрінемось.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, одинадцяте березня, і я відкриваю сезон в'язання на вулиці. Сьогодні у нас, звичайно, почався магічний кубик з Оленою Бугановою, і цей процес в мене на сьогодні не випав, випали номерочки один і два. Це моя лялечка та мишенятко. Але ми поїхали в Київ, і мені потрібно було взяти з собою якийсь процес. Так як іграшки гачком я вирішила, що в'язати буде не дуже зручно, тому я так трішечки сьогодні схитрувала і взяла з собою свій джемперочок. Ось я повісила маркерочок, це в мене початок ряду. Я ось буквально зараз сіла дов'язати той ряд, який в мене був початий, і подивлюся, як багато я зможу сьогодні прив'язати на вулиці, тому що коли ми повернемося додому, я візьмуся все-таки за іграшки. В ручки наче не холодно, на вулиці десь градусів п'ять, світить сонечко, граються песики. Скоро вже, ну як скоро, вже весна, класно, і моє малючатко спить, поки матуся в'яже. Тому всім вам гарного дня і до наступних зустрічей!
Всім привіт! Що ж, вже неділя, сімнадцяте березня, і, на жаль, в мене не було змоги підключатися щодня і показувати вам, які процесики вийшли. Тому я вам зараз швидко розповім, що в понеділок в мене було підключення, і в понеділок у нас випали процеси один два, у вівторок випали процеси два три, в середу випав перший процес і п'ятий, в четвер четвертий і шостий, і на п'ятницю в нас вийшов перший процес і третій. І так як в понеділок в своєму підключенні я вам розповідала, що ми поїхали в Київ, і мені потрібно було взяти такий процес, який було зручно взяти з собою, я вирішила зробити таку рокіровку в своїх процесах. Я перший і четвертий процес поміняла місцями, тобто першим процесом в мене є джемпер. Тому давайте я вам тепер покажу, що я за цей тиждень зв'язала. І хочу сказати одразу, що цей тиждень в мене вийшов спицьов'язальний, <laughs> якщо його можна назвати так. Що ж, перший процес – це джемпер для моєї донечки. В мене е, я дов'язала до підрізів і почала вже вив'язувати передню частину. У мене тут вже закінчився ось такий, от бачите, візерунок шахматний.
Розправлю, щоб було видно. Ось такий от шахматний візеруночок, і по ньому я ще хочу зробити потім вишивку. І зараз я так приміряла, в принципі, вже можна починати вив'язувати заокруглення по горловині, і зверху буде обробочка ще також резинкою один на один. Це я почала вив'язувати вперед, а спинку я просто зняла на додаткову спицю. Значить, по просуваннях в мене на початок цього тижня ось цей от маркер кольоровий, він показує мої просування. В'язала я цей джемпер два рази. В'язала я його в понеділок, а, три рази, в понеділок, в середу і в п'ятницю. І в середу я дов'язала ось сюди от до підрізів, і в п'ятницю я відв'язала от стільки. Значить, такі в мене вийшли просування з джемперочком. Якщо чесно, мені хочеться його, можливо, наступного тижня закінчити, якщо в мене буде можливість, щоб ще встигнути вишити і щоб малюк трішечки його весною поносила, поки не стане тепло. Тому що ми не знаємо, насправді, як швидко потепліє. Значить, це мій перший процес. Другий процес – це мишенятко, яке я в'яжу у дуже важливому марафоні. Марафон вже закінчився, але мишенятко в мене ще в процесі. І показую вам, значить, що по результатах. У мене була відв'язана голова, дві ручки, хвостик. Я зв'язала на цьому тижні, у нас мишенятко випадало, другий процес випадав два рази, в понеділок і вівторок. Я в'язала його у вівторок, тому що в понеділок ми повернулися вже пізно додому, дуже втомлені і було, якщо чесно, трішечки вже не до в'язання. Я відв'язала одну ніжку і почала в'язати другу. У мене відв'язана стопа сама, і далі потрібно вже в'язати її в висоту, об'єднувати і в'язати тіло. Тобто просування по гачку з мишкою в мене дуже маленькі. Але то нічого, ми все наздоженемо. Третій процес, і це є єдина готова робота. Це шапочка. Я закінчила в'язати шапочку, я вже її попрала, вона майже висохла. Ось така вийшла шапочка. Робила закриття лопатка. Єдине, що в мене вийшло, ну, не дуже акуратно його зшити. Зараз покажу ще, як з цієї сторони. Я вперше робила зшиття ось такої от резинки два на два. Я не знаю, наскільки правильно я її зробила. Я перезняла всі виворотні петлі на нитку, засунула їх всередину, зшила спочатку всі лицеві петлі з однієї сторони, потім їх вивернула і зшила, ну, лицеві петлі з іншої сторони. Я, звичайно, ще не мастер зшивання петля в петлю, але, в принципі, вийшло досить непогано. Відворотик, він, як я вже казала попередньо, він не фіксований, тому його можна завернути ну, різної довжини і регулювати, наскільки шапочка буде стирчати. Шапочку я на доню ще не міряла, тому що я дов'язала її в п'ятницю, попрала і от чекаю в п'ятницю вже, коли маленька спала. Чекаю, поки вона вже до кінця висохне, і завтра поміряю, думаю, можливо, в наступних відео покажу вам фотографію, як воно виглядає на малій. Мені насправді дуже подобається, колір вам передається більш жовтий, тому що я знімаю зараз при штучному освітленні. Насправді він такий більш мандариновий. Так що в мене є аж одна готова робота. Далі, четвертим процесом після моєї рокіровки в мене вийшла лялечка. По лялечці в мене було відв'язане тіло, відв'язана голова. І що я встигла зв'язати, це я зв'язала їй перуку. Я зв'язала перуку, але я її ще не пришила. Далі потрібно буде пришити перуку, зробити оформлення обличчя, ще зв'язати їй сарафанчик і пришити голову до тіла. Цю лялечку я в'яжу також у дуже важливому марафоні в інстаграмі. Це, як сказати, мій борг по цьому марафону, який тягнеться зі мною вже місяць. Але, я ж кажу, нічого, ми все встигнемо дов'язати. І наступні свої дві категорії – це їстівне та великодній декор, а також шостим процесом в мене була шапка прив'яз. Я вам навіть не буду показувати, тому що до них руки не дійшли. На жаль, цей тиждень в мене буде без рубрики «Їстівне», тому що я не встигла, по-перше, ні доробити капусту, ні зв'язати щось новеньке. Ось так. Тому на наступний тиждень я планую, ну, братися за джемпер і повертати в роботу свої гачкові процеси. Тому що від спиць в мене, можливо, з непривички, через те, що я давно вже спицями не в'язала, в мене дуже втомлювалися руки. Від гачка в мене руки не так втомлюються, тому буду в'язати гачком. І тим паче в мене насправді дуже-дуже багато планів, що я хочу зв'язати. Та не тільки гачком, а й спицями теж, аби тільки знайти час. Час. Де ж його взяти? Не те, щоб це все зв'язати. Я вам дуже безмежно вдячна за те, що ви подивилися моє відео, за те, що ви пишете мені такі теплі слова в коментарях, що мені хочеться продовжувати знімати, записувати відео і надалі, хоча насправді інколи немає бажання, інколи немає часу. Але я обіцяю, що я буду намагатися це робити. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, буду вам вдячна за підписку. Вам всім бажаю мирного неба, все буде Україна і побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!